Окривавлений громадський транспорт, розтрощені житлові будинки і цивільна інфраструктура – це наслідки ворожого авіаційного обстрілу по Харкову, що війська Р Ф здійснили у середу по обіді.
Сидел, занимался своими делами в ноутбуке и вижу яркая желтая вспышка э, и взрыв. Все, как бы по- полетели стекла, благо м, за спиной м, как бы было еще одно стекло, но висела гардина, и оно сдержало как бы все стекла. Все, после взрыва м, как бы позвонил родным, сказал, что произошло, на- начал выходить на дальнюю сторону, конечно, как бы перед этим почитал, постарался быстро почитать новости. Мало ли, может, еще один прилет, потому что как бы бьют обычно два раза, но первый, я так понял, был в пригороде где-то упал, а второй вот долетел уже э, сюда. А Потом э, начал звонить э, в службы, потому что э, слышу, как там люди кричали, какие-то, помогите, я там позабывал, правда, от, от стресса номера, позвонил в сто один, а мне оператор сказал, что к- уже едет э, пожарная.
Жахлива події, приліт, густонаселений район міста Харкова, десять постраждалих на сьогоднішню годину. Крім цього, двоє людей в дуже тяжелому стані. Серед них і наш водій тролейбусу. Зараз він знаходиться в операційній, я тільки що розмовляв з лікарями. Стан тяжкий.
За даними силовиків, Р Ф атакувала Харків авіабомбами відразу два райони, четверо людей у лікарні.
Російські військові з території Білгородської області Російської Федерації з застосуванням літака здійснили обстріл Шевченківського та Холодногірського районів міста Харкова. Як і в попередні рази, вони застосовували уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас Д тридцять калібру тридцять сантиметрів. Саме ці два боєприпаси влучили в районі житлової забудови. Внаслідок цього авіаційного удару зруйновано приватне підприємство, зруйноване кафе, пошкоджений об'єкт харчування, автомийка, знищено чотири цивільні транспортні засоби.
Що стосується житлових будинків, то постраждало вісім багатоповерхових житлових будинків. Е, В цілому десь вибито п'ятсот п'ятдесят віконних пройомів. Е, Зараз наші комунальні служби працюють, як ви бачите. Тому хочу сказати, що жодного військового тут не було, як ви бачите. Е, Це житлова забудова, е, багатоповерхова житлова забудова. І дуже багато людей завжди тут є, і наш міський транспорт курсує. Тому жахливі події, в котрий раз я хочу сказати, що це терор проти української нації, проти українського народу і проти міста Харкова.
Наразі на місцях прильотів працюють всі відповідні міські служби, зокрема займаються комунікаціями, щоб якнайшвидше відновити їх для жителів будинку. Слідчі ж на місцях прильотів зібрали всі речові докази військового злочину, що вкотре здійснили росіяни проти мирного населення міста Харкова. Кримінальне провадження відкрите за статтею порушення законів та звичаїв війни. Леся Коплюк, Ярослав Кононенко та Юрій Бобикін. Харків новини.